Так, і от в нас. Який це уровень? 10-й зараз буде уровень, ми будемо дивитися. Які ж там зміни відбулися у нас на 10 уровнях. 5 страничок. Так не так вже багато, на тих всіх було більше. А от зато 10 ми будемо дивитися більш прискіпливо. О, <laughs> хе-хе. Так, десятки. З ПТшек. Гриль помінявся. Скорость повороту ходової змінилась. Сервер. Мощность двигателя добавили. Вообще не немає що дивитися. Ви бачите? У вас збільшив мощность двигателя, збільшив скорость повороту ходової, збільшив на 3 градуса. Вообще майже нічого. Вазик 111, збільшив мощность двигателя. Хорошо. Вазик 55, якого внерфили говно, тепер що йому зробили? Збільшив на 0,8 КД, зато сводку. Зробили 2 секунди хорошо. Урон збільшили на 40, 530 став. Ну, враховуючи, і бронепробиття 315. Дивіться, тако скажу, враховуючи, що з КД внутрі магазина 2 секунди, це нормально. Це нормально. Сводках. І сводка виходить вже і КД в магазині внутрі хороше. Мені нравится. Масу зменшили, значить трошки мощність двигателя збільшиться. Вазик хорошо апнули. Бонус. Я б ще точність йому би апнув, но тут куди вже мені. Гарно. Бешка. Дивимося бешка. Що тобі зробив? Моє те сонце. Трошки стабілізацію покращую. Покращую трошки скорость повороту ходової і трошки мощність двигателя. Бідна бешка. Нічого тобі не поміняли. Амікс. Був говном. Що стало? Точність покращили. А це не яку пушку 120 мм. Ага. Водку нашу вже 0,5 робити не знаю. Разброс при повороті башні. Ну, 25%. Ну, я не знаю, таке, не знаю. Бронепробиття зато 325. Це та, що збільшує альфою пушка, наверное. Проти башні. Ну, може, дограється. Може і вернеться. Ну, типу, ну то наші її нерфи. Тепер знову апайте. Я щось не пойму їхніх маневрів. Бог його знає. Ну, пишіть на Мауса, подивимося. Що тобі зробили мощність? Дивіться, трошки ускорили його. Тут всі десятки ускоряли. На що? Непонятно. Ну, о, Квін є. Ну, це Вазик, по суті, той самий. Ладно, Type 5 Heavy. Погнав. Ого-го, братіка. Давай зверху не йдемо. Що тобі зробили? Масу збільшили твою, корпус, лба.
Збільшили до 310 на 40 мм. Це файно. Це прям не будуть пробувати кожним, а хоча б 2 з 3, <laughs> а не 3 з 3. Це вже хорошо. В башні до 315 виходить ще більше броні. Ну, вже і навіть є смисл трошки від башні грати. Це дуже гарно. Ну, корма все одно. Я корму не враховую, бо там як пробивали, так і будуть пробивати. Так, далі орудие наше, а? Що ж ти зробив? Одне орудие удалено, оставили там тільки одне. Яке ж нам оставлять? Фугасне. КД хорошо зменшили, мені нравится. 0,4 точність нормально. Сводка 2,7. Надіємося, що нормально. Разброс орудия при вращении башни. Хорошо, 40% майже. Боєзапас 10 снарядів добавили. Оце я не знаю. R, не R, R, я не розбираюся. Давайте підемо тако, ББшка. <laughs> Я так лучше розбираюся. Зменшили альфу до 700. Фугасних. 608 зробили 1100. Коротше, вернули фугасницю, дивіться. Вже бронепробиття 257. Бронепробиття 290. Хорошо апнули бронепробиття, мені нравится. Фугасний. Скоріше фугасний 130 пробиття. Скорость польоту 300. Це ББшка буде, я вам кажу, а це фугас зробили 750. Збільшили ціну за ББшку і ціну за фугасний. І радіус пораження скорочено зробили 367. Коротше, вернули фугасницю. Все, що можу сказати. Чи воно заграє, чи ні, я не знаю. Думаю, заграє. Враховуючи, в нього ще броню додали був, він буде цікавіше гратися. Та Heavy вернули, що було знову, коротше. Ну, привіт, рандом. <laughs> Будемо получати задоволення на фугасниці. Я його продав, значить є смисл його викупити. І наказувати знову. І далі все ТП. Фугасний поміняли снаряд, неінтересно, Кранваген. Був говно, його понерфили. Що з ним зробили знову? Бронепробиття покращили, 310 кумулятивне, скорость польоту покращили. По суті, збільшили бронепробиття, да? Кранваген. У нього стаби нема. Але бронепробиття 310. Може заграти кумуль. Може заграти. Може, вже частіше будуть брати навіть. Суперконь збільшив мощність двигателя, буде трошки швидше їздити. Ну, у нього максималка впирається. Хевік. Збільшили знову мощність двигателя і снарядів додали. Ну, всі не вистріляєш ніколи. ІС 4. Теж мощність двигателя і боєзапас додав. Ну, ІС 4 то краще чувствується, ніж на Хевіку. ІС 7.
Бронепробиття до 310 збільшили. Хоча і 303 мені вистачає. ВЗ клін. В тому вазику вроді більше збільшили, чи в цьому тільки мощний двигатель. Ну, фігня. Фігня, скажімо чесно, на ТТшках. Ну, Тайпа вернули фугасницю, вітаю. А Мікс вернули його трошки пушечку. Може, заграє. Тепер моя біль — це ЛТшки 10 уровня. Що з ними зробили? Давайте дивитися. Багато змін, це мене вже радує. <laughs> Вазик. Скорость вперед на 5 км. Фух, це дуже класно. Стабілізацію покращив, скорость ходової. Ну, 60 мало, мені кажуть, треба було 70. Бо 60 на 9-8 уровнях майже всіх є. Прочність на 200 збільшили. Хорошо. КД на секунду збавили. Хорошо. Точність звук покращили, сводку покращили. Но нічого про обзор і маскировки нема. Це печально. Бідний вазик. Бідний вазик. Максималку збільшили, але все одно ти бідний. Може, я буду більше КСТ використовувати, я не знаю. Ладно, йдемо далі. Тесак. Зміни ті самі, що і попередніх: збільшили урон за вистріл, зменшили кількість снарядів в магазині, ціну збільшили на них, загальне КД збільшилось. Ну і прочність ХП додали. Ну, всім додаю, щоб одиниці сразу не бувало. Нормально. 105. Що тобі збільшили? Боже, 13 105, ти що в балансі? Чого ж вони тебе не апають, а, братішка? Що вони тебе так не люблять? Вони ті ХП тобі додали. Бідний 105, мені те жалко, єбер. Тобі ХП добавив, я б тебе понерфив ще. Ну, це лично я. Ви як думаєте, пишіть в коментарях. Ну, це печально. Так, йдемо далі. РХМ. Добавив тільки ХП. Ну, РХМ не знаю. У нього багато мінусів є. Мантікор, треба нерфити, нерфити, нерфити. Ага. Да, понерфили, добавили ХП. Ну, снаряди, бачите, всі віці підняли. Кількість снарядів, щоб більше могло стріляти. Ну, Мантікора — це поза цвет. О, Шерідан. А що тобі зробили? Скорость назад увеличили. Ну, гарно. ХП у них всім. Тепер пушка. Коротше, вони фугасну, так поняв, змінили, да? Сводку, точність, при вращении башни хорошо зробили. Так. Урон зробили до 700. Бронепробиття 220. Фугасиком зменшили з 56. Ну, це простий фугас. Скорость польоту кумулятивно збільшили. Цена кредиту збільшилась. Цена дуже збільшилась, <laughs> я б сказав би так. А тут зменшили. Ну, коротше, по суті, що нам треба з вами прийняти? Що кумулятивний снаряд буде хороше пробиття. Можна по 700 буде Вдавлювати, скажімо так. А простий фугасний буде такий собі. Ну, я не знаю, на ньому всі грали такою простою пушкою, я не знаю, чи така буде гратися. Але скорость назад ми ще додали. Це вийшов, дав, вернувся. Буде гарно, я думаю. Т-100 був хороший машина, став. Такий, як був, ну, ще не буде цікавіше грати. <laughs> Я вам скажу чесно, ніж на Т-100. І все. І все. Жаль, жаль. На ЛТшках закінчено. Ладно, тут ще ми трошки пізніше до цікавого дійдемо. Це, я думаю, буде арта. А зараз підемо СТшки. 121. Сводку покращили, КД покращили. Не особо, ТВП. Мощність ХП добавили. Ну, ТВП вже майже ніхто не грає, до речі, замітили. 121, але не добавили, не добавили. Ну, до речі, 2 секунди КД не чуєш. Фігня. Єпісь КД 0,4, ну трошки поцікавіше, мощність двигателя хорошо. Корпус лобове броніровано збільшили, це монотарану вальнути ще буде більше. Це <laughs> фаново, одобряю. Прожета. Стаба 17% хорошо. Разброс після вистрілу 25% зменшити, це дуже хорошо, бо не забувайте, це барабанний танк. На цих дуже роляє. І сводка 2-2 секунди. Можливо, вже в барабані ви будете співати дозволитися до снаряда. Це вже хоч щось. Хоч щось. Не треба буде дополнительні секунди чекати. Це хороший ап. СТБ. Мені ніколи не нравиться. Ну що йому збільшили? Разброс при. Ну тут ж у нього подвеска ця. Коротше, при повороті башні покращили і. А ХП не трогали. А СТБ буде меншим ХП. <laughs> Бідолаха. Скорость поворота ходової на 5 градусів увеличили. Ну, трошки буде маневреніший. Ну, не знаю. Таке собі. СТБ бідолаха буде страдати, я думаю. Да. Та башні повороти. Ну, чесно, його всю подвеску реалізувати, мені кажеться, що гірше на серві. Ну, це як до мене. Типу, нереально їй щось зробити. Ладно, пішли далі. Концепт. Надіюсь, тобі щось зробив, бо ти говняшка. Ну, серйозно. ХП увеличив, ну, хоч щось. Точність. О, ну, 0,27 чувство, вже буде снайпер. Урон збільшив на 30. Для нього це взагалі прекрасно. Весь урон. І під водою, і фугасний, і бронепробиття до 328. О, то ти вже став цим снайпером виходить. Ну, мені не нравиться, звісно, як їздить. Я б його трошки ще маневреність поміняв. Ну, це моє. Ну, до речі, от концепт то відчує. Хоча 30 вроді ХП не така велика різниця, але 30 хп, дядьки, хоч щось. Паттон, Паттон, Паттон.
І що тобі зробили? Разброс після вистрілу, який не нужен. При повороті башні 20%. Ну, нормально. Хоча Паттон, <laughs> я не знаю, в нього прицел то взагалі не рухається. Куди там ще влучати? Я на ньому стріляю, типа, я на ньому і так вже без стаба грав. То, ну, типа, та стаб брать, просто приклад. Він тоді взагалі стаб не нужен. Вентилятор йому ставити, досилатель і турбач. Так, 140. Що тобі поміняли, братішка? Броню в лобі на 35 мм. Прикольно. Ну, 907, мені кажется, все одно сильніший. В плані броні. Хоча не факт. Мощность двигателя 120. Хорошо. Ну, ХП. Тут таке. Тепер пушка. Перезарядка 6,3 стало. Сводка 1,9. Гарно. І ще й урон збільшився. Ладно, заберу я свій свого назад. Зараз 140 лучше за 37-го. Так що 97 продаємо, купляємо 140. І дивіться, арту не міняли, виходить взагалі. О, ушко осталось. І ушки додали мощність двигателя. Ну, давайте, що я можу сказати вам, дядьки. От, ми так дивилися. Ніц інтересного не сталося. Деякі машини, звісно, помінялися. Особливо помінялися от Шерідан, ну, 109. Ця ветка фугасницю поміняли, зробив, що кумулятивні снаряди будуть цікавіші гратися набагато. Змінили Тайпа 5, що в броню не додали, це ще молодці. Хорошо апнули на сьомому уровні. Оні ветку вже буде багато легше гратися. Арту понерфили на 9 уровні американця, це я зачетно вважаю. Як на мене, арту 10 уровня треба було в такий шанс щось переробити. Я не знаю, щось придумати. Чи забрати цей стан вже, який всі вже надоїв. Може вернути трохи урону, як було, зробити обмеження в одну арту в бій. Може так. Ну, коротше, такий шанс, що можна було щось поміняти. Hello. Hello, guys. Так. Ну, коротше, мій висновок такий, що було файно, зміни цікаві, на десятках зміни незначні. Тепер все впирається в того, які вийдуть 11 рівні. Від цього вже все буде залежати. І там ми вже будемо дивитися, як воно і як відбувається, і як грається. Так що, да, воно таке життя. <laughs>